Дитина, душа, яка приходить в світ, вона часто змінює саму природу сприйняття матері. Вона може бути зовсім з іншого рівня сприйняття або з іншої системи мислення, взагалі це зовсім інша природа може бути. І саме тоді, коли тіло, поле енергетичне матері і поле енергетичної дитини не дуже сходяться, але ж материнське це поле починає до цього звикати, матері кардинально змінюється життя, сприйняття, бачення і усвідомлення під час вагітності, а потім вже після народження, то взагалі. І тому це саме коли вона втрачає свідомість, то це мати привикає, не може звикнути, але все-таки її природа примушує це зробити. Бо або, або. Це вона так звикає важко до іншої енергії.